У Київоблдержадміністрації відбувся збір лідерів учнівського парламенту під патронатом голови Олександра Горгана. Старшокласники зібрались за круглим столом, щоб спробувати себе в ролі керівників. Намагалися придумати, як змінити життя на краще. Учасників, які висловлювали найпрогресивніші ідеї, нагородили.
Я б дуже б хотіла, щоб у нас в школі, взагалі, щоб система освіти передбачала можливість мати програми обміну з розвинутими країнами Заходу.
Мета щорічного заходу – виховати покоління громадян, які будуть готові взяти відповідальність за розвиток нашої країни. По закінченню засідання Олександр Горган дав доручення розробити програми, які сприятимуть розвитку шкільного самоврядування.
Для нас дуже важливо готувати наступне покоління до складних викликів, які мають планетарний характер. Тому сьогодні ми працюємо над тим, щоб молодь росла в частині своєї соціальної відповідальності, професійної компетенції і моральності.